Капот вм'ятина, не закривається, не відкривається. Е, тріщина на бампері, ми його, можливо, поміняємо. Номера помалюємо, напишемо інші номера. Е, ті, які в тих паспорті. <laughs> Е, три, дирка, тріщина, ржавчина, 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 хтось тут замальовував якимось е, валіком під е, сто відсотків тут була синя ізолента.
А тут ще був такий момент класний. Можливо, буде видно перехід ось тут і ось тут.
Ні, то, то такий баранчик. То нормально, то що завод. Е, не завод отут, отут, е, тут у нас не завод. Вроді би. Так, трохи сипеться. Ото у нас не завод, то є вентилятор, то є, ну, автоматичне охолодження того всього. Далі в нас е, ржавчина щось замальовувалось. Замальовані, замальовані оці приколи. Так, всередині в нас, всередині у нас анархія. Є в нас тут колонки. Колонки от так підключені. От так підключені колонки. От. Баси норм...
Будемо все підключати, робити.
Так, бас...
Багато запчастин, не знаю, чи ми будемо їх юзати, ну але нам пригодиться точно. І оцю розпорку, можливо, нам навіть е, вистачить вмінь її поставити.
Так. Колонки обов'язково ми будемо робити, сто відсотків.